Запах мандаринів, бенгальські вогники, пухкенький сніг за вікном і велика різдвяна ялинка. Такі образи все більше майорять у думках багатьох українців, тому що ми вже потихеньку починаємо готуватися до різдвяних свят. Компанія STORGOM дбає про атмосферу і підготувала невеличкий цікавий асортимент новорічної продукції, який допоможе прикрасити затишок улюблених місць.
Ну що ж, друзі, ви сильно нас просили, і ми це зробили. Ми побачили вашу велику активність і зацікавленість в новорічних прикрасах, гірляндах, ялинках і такому іншому. Тому відтепер в нашому магазині STORGOM крапка ю а ви це все можете знайти. І в цій інтимній обстановці, якщо можна так сказати, я вам буду показувати деякий товар з нашого новорічного асортименту. Отож, погнали!
Перша в нашому списку топових гірлянд – лінійна гірлянда вуличного типу. Це різнокольорова гірлянда з крупними ліхтарями, якою можна прикрашати не тільки ялинку, а й різні елементи будівлі. Поручні, двері, внутрішні або зовнішні вікна, стіни в інтер'єрі, а також ви часто бачили такі ліхтарики у кав'ярнях, на літніх терасах. А для того, щоб підкреслити різдвяну атмосферу, їх прикрашають на вході у приміщення. Гірлянда має ступінь захисту ай пі сорок чотири. Комплект складається з десятиметрового кабеля, який має десять свічок різного кольору або десять свічок теплого білого кольору. Якщо довжини кабеля вам буде замало, гірлянда має коннектор-заглушку, за допомогою якого ви зможете подовжити кабель гірляндою такого ж типу. На кожному ліхтарику є зручне кріплення для комфортного встановлення під фасад будівлі. Матеріали збірки дуже якісні. Кабель має тактильно приємні компоненти, які з часом не розкришаться під впливом перепадів температур. Наступна не менш цікава гірлянда під назвою «Каскад», ще її називають кінський хвіст. Унікальна тоненька гірлянда зібрана у пухке волосся. двадцять волосин із впаяними послідовно світлодіодами формують три метри довжини гірлянди. Підходить до прикрашання ялинки висотою від одного метра вісімдесяти сантиметрів до трьох з половиною метрів і має всі стандартні режими роботи. А якщо ви вже вмостилися на зручному місці і вам потрібно перемкнути на інший режим роботи, у комплекті є пульт дистанційного керування. Цю гірлянду можна використовувати як у приміщенні, так і ззовні, тому що ступінь захисту теж ай пі сорок чотири. Яскравості гірлянди достатньо для того, щоб створити інтимну атмосферу Різдва у кімнаті і не вмикати постійного світла. Наступний хід продажів – гірлянда штора. По принципу збірки така ж сама, як попередня гірлянда каскад. Тоненькі гілочки із впаяними світлодіодами каплеподібної форми. Має вихід ю ес бі, який можна підключити до Powerbank. Для перемикання режимів мерехтіння має пульт дистанційного керування у комплекті. Також є зручні крючки для закріплення на карнизі. Використовується лише у приміщеннях.
В асортименті ми маємо аналогічну гірлянду, яка вже потужніша і споживається від мережі. Вона має блок управління замість пульта та захист ай пі сорок чотири. І вишенька на торті – гірлянда лінійна. Довжина десять метрів, дев'ятсот діодів, провід виконано у колір ялинки. Зараз у відео представлений теплий білий колір, але в магазині ви зможете обрати серед багатьох інших на свій смак.
Друзі, ну як ви зрозуміли, крім самих гірлянд, у нас є і ті речі і предмети, на які можна вішати ці гірлянди, а саме ялинки, різні кульки, виготовлені з хвої, віночки і так далі. Інші прикольні штуки. От зараз я вам демонструю ялинку висотою два метри десять сантиметрів, виготовлена з металевого прута і П В Х матеріалу. Виглядає дуже прикольно, з відстані двох-трьох метрів навіть не можна відрізнити, штучна це ялинка чи справжня. А зараз я вам буду демонструвати інші ялинки із інших матеріалів. А от, друзі, для порівняння ми принесли в студію справжню ялинку. А тепер подивіться на штучну. <laughs> Та ні, друзі, я жартую. Це також штучна ялинка, але виглядає вона просто шикарно, от, ну ніби справжня. А все чому? Тому що тут інша технологія виготовлення. Ця ялинка називається лита, тому що оці її пухнасті гілочки, вони відлиті з пластику. І це зроблено настільки якісно, що реально, навіть коли ти ну, так от дивишся зблизька, воно нагадує справжню ялинку. Дуже круто виглядає. Напишіть, до речі, в коментах, яка вам більше подобається, ця ялинка чи попередня. Висота в даної ялинки метр двадцять, але в нашому магазині ви можете знайти і більшу або меншу по вашому бажанню. Друзі, наступний варіант є ось така ялинка, вона називається гумова, висотою метр двадцять, вона є комбінованою. Чому саме комбінована? Тому що в неї є гілочки такі, як у ялинки, а є гілочки такі, як у сосни. Дуже прикольно виглядає, до того ж ви бачите, тут є шишки прикріплені, є також ось такі ягодки. Виглядає дуже симпатично. Я її повністю не збирав, тому що ще багато ялиночок треба відзняти, тому щоб не втрачати час, показую вам тільки верхушку, але знайте, що висота її метр двадцять. Тож переходимо до наступної. Наступна ялинка називається Скандія, висота її метр двадцять, вона також лита. І, друзі, ось ця ялинка взагалі виглядає просто супер реалістично. Якби вона ще мала запах ялинки, ну її б неможливо було відрізнити навіть ось так зблизька. Дуже класно виглядає. Можливо, на камеру воно виглядає не так, як вживу, але насправді це пов'язано ще з тим, що я робив це на швидку, розпушував її. Ну, ви розумієте, та? Вона в складеному вигляді до вас буде приходити. Ну, от, а коли ви її витягуєте з коробки, ви самі її вже розпушуєте, і потрібно ялинці постояти десь день-два, щоб повністю розкритися. Тоді вона буде виглядати взагалі суперово. І Хочу, щоб ви зробили порівняння на, кон- на контрасті. Так, от ялинка, яка прикрашена гірляндою, як вона виглядає симпатично, і ялинка без ніяких прикрас. З гірляндою, звісно, що виглядає набагато симпатичніше. Але от по реалістичності, ну, вона дуже класна. Ну і куди ж, друзі, без веселих офісних варіантів? Це ось таких маленьких ялиночок від вісімдесяти сантиметрів до дев'яноста. Є як гламурні варіанти, ось такі рожеві, до речі, напишіть в коментах, кому б ви подарували таку ялинку. До ось таких дуже веселих і святкових ялиночок. Ось такі варіантики. Насправді, на нашому сайті STORGOM точка ю а є дуже величезний вибір новорічних прикрас, іграшок, ялинок і всього такого іншого. Всі ось ці товари, всі ялинки і різні гірлянди, які ви бачили в цьому відео, ви можете знайти в нашому магазині, і до кожної цієї позиції буде посилання, яке буде знаходитись в описі до цього відео. Друзі, пам'ятаєте фільм «Один вдома»? Як там у них гарненько був оформлений будинок різними ось такими хвойними штучками. А ну напишіть в коментах, комусь із вас хотілося в дитинстві, щоб у них також був такий прекрасний будинок. Не знаю, як вам, а мені дуже хотілося. Ось ця штучка, це одягається на перила, можна дерево обмотати або якісь такі речі, і також створити дуже прикольний затишок і новорічний настрій. Є ще ось такий варіант, також можна намотати куди завгодно, можна скрутити з нього віночок, сюди навішати різні новорічні прикраси, гірлянди. Є ось такий біленький варіант, також можете кудись намотати, розмотати його, або можете вішати його ось так, як є, у формі віночка. Також є ще ось такий варіант, ось така куля. Можна так просто повісити, можна сюди повісити також гірлянди. Ось оця гірлянда, мені здається, дуже прикольно тут виглядала. Смачно так, офігезно. Коротше, нагадую, все це можете придбати в нашому магазині і навіть трошки більше. Це ж не конф... не конфеті, да? Це дощики. Типу дощики є отакі штуки ще. Такі штуки. Ну, я, я вам тут просто зараз не продемонструю, як воно виглядає. Є посилання, є картинки. Глянете, воно там все дуже класно сфоткано. Ну і, звісно, там сніговички, всякі різні Діди Морози і так далі. Від якоїсь маленької іграшки на ялинку до гірлянд, конфеті, ось таких прикрас, також спреїв на вікна у вигляді там якогось замороженого вікна, так, або снігу. До таких величезних і маленьких ялинок, все це можете знайти в нашому магазині STORGOM точка ю а. Онлайн-магазині з будь-якої точки нашої країни ви можете замовити, або якщо ви знаходитесь в місті Києві, то можете завітати до нашого офлайн-магазину STORGOM точка ю а, який знаходиться в місті Києві, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять.
Отже, друзі, всі, хто бажає придбати будь-яку прикрасу до нового дві тисячі двадцять п'ятого року, welcome в наш магазин STORGOM точка ю а. Знову ж таки, всі потрібні посилання будуть в описі до цього відео. Всіх обняв з наступаючим новим роком і до зустрічі в нових відео. Па-па!